Привіт всім, вітаю вас! Мене звати Колесник Тетяна, і я біля семи років професійно займаюся рекрутацією українців на роботу за кордоном. Ви знаєте, що я професійно займаюся рекрутацією на сезонні роботи. Я їх обожнюю, і в цій, в цьо, в цій галузі, в цьому напрямку я дійсно спеціаліст і можу вас класно проконсультувати і вам щось порадити. Так от, хочу поговорити з вами про те, що в цьому році дійсно дуже складний сезон з сезонними роботами. Чому? Дуже сильно на все впливає війна в Україні, на жаль. Ціни на газ дуже шалені в Європі, відповідно, не можуть собі фермери дозволити опалення теплиць на повну. Дуже багато введено санкцій, відповідно, ті теплиці, які працювали на російський ринок, вони не працюють або працюють тепер на Європу десь, відповідно, зменшилась потужність. Це перше. По-друге, немає зараз взагалі погоди, холодно, про які ми можемо теплиці говорити, якщо на вулиці лежить сніг. В Європі також, не тільки в Україні, так? А зараз вже шосте квітня сьогодні. Відповідно, складно. Якщо ми порівнюємо заробітки в Бельгії, Нідерландах і в Австрії, то, звісно, найбільше заробляють на сезонних роботах в Бельгії, бо середня оплата – це вісім євро за годину і житло, де житло і безкоштовне, де житло і платне, але в Бельгії зарплати півтори тисячі євро і вище вже чистими ті, що мають працівники на руки. Якщо ми говоримо про Нідерланди, то вже сезон активно починається, вже запускаються підприємства і теплиці, і потрібно розуміти, що в Бельгії вже робота на підприємствах з квітами потихеньку закінчується, це все переходить на теплиці, квіти плюс овочі, і пізніше це буде відкрите пространство, так, відкритий простір, і це вже будуть різні дерева і фрукти. Загалом середня зарплата в Нідерландах від тисячі двохсот, півтори тисячі, мати треба класно працювати. Але зараз мої працівники, які працюють на, наприклад, вже теплицях з томатами і з перцем, то мають зарплату півтори тисячі чистими, тобто можна заробити. Так, зарплата менша, ніж в Бельгії, але все ж таки можна. Непогано в цьому році починається сезон в Австрії, але це тільки робота на полі, відповідно, вона далеко не всім підходить. І е, зарплата все-таки шість з половиною — сім євро, але дуже багато годин, тобто працюють по десять, по дванадцять робочих годин, тому, в принципі, можна поїхати. Одне, що це е, робота на свіжому повітрі і не завжди є погода.
Потрібно це розуміти. Ще в цьому році у нас почався сезон, от мають вже бути перші виїзди, це на Хорватію, робота в ресторанах і робота в готелях, зарплата середня вісімсот тисяч євро, плюс житло і харчування надається безкоштовно, тому ті люди, які хочуть поїхати, щоб відпочити, заробити щось, то їдуть на Хорватію. Проте якихось шалених заробітків в цьому році і класного сезону не можна очікувати, бо його не буде, бо, бо немає погоди, бо ціни шалені, бо дуже багато людей повертаються, ті, які мали річні документи, відповідно, нові фермери просто не потребують працівників. Тому моя порада думати, куди їхати, як їхати, все зважувати, і інколи, можливо, потрібно поїхати на зарплату якусь трошечки меншу, але на довший період, щоб заробити кошти. А якщо ви шукаєте роботу за кордоном, якщо вас цікавить сезонна робота, робота на теплицях, робота в готелях і в ресторанах в Хорватії, Австрії, Нідерландах і Бельгії, телефонуйте мені під номером, який я залишу нижче. Я з радістю всіх проконсультую. Всім гарного дня!